Тим часом у Харкові у ці вихідні сталося ДТП за участі громадського транспорту. Там трамвай на повній швидкості врізався у трактор і перекинув його. Але на цьому історія не закінчилася. Вагон рушив далі і вже за кілька кілометрів спровокував ще одну аварію. Цього разу сам зійшов з рейок.
Дрифт машины.
Про інший дорожній інцидент розкаже Володимир Мельник.
Зима, на яку дорожники зазвичай списують більшість власних гріхів, ще не почалася, а ям, небезпечних для водіїв та їхніх авто, вже більш ніж вдосталь. Таких шляхів навіть у найбідніших країнах євроспільноти, куди прагне Україна, днем з вогнем не знайдеш.
Дорога у Євросоюз складна і терниста. На цій вулиці імені письменника Миколи Трублаїні є ось така яма. Тільки сьогодні за 20 хвилин у неї потрапило і пошкодило колеса 4 автомобілі. Глибина ями принаймні 20 сантиметрів. І краї дуже гострі.
Скільки тут зіпсовано машин, не злічити. У глибоку халепу вскакують навіть ті, хто цією дорогою їздить щодня, як, наприклад, Дмитро.
И ехал максимально осторожно со скоростью не более 30-40 км в час. Но тут внезапно ощутил резкий удар по правой стороне и характерный звук. Две покрышки были порваны и погнуты два диска. После этого я сразу набрал полицию.
Але перед цим водій зателефонував у дорожньо-експлуатаційну службу. Там, каже, його відверто послали. З поліцією за формою комунальники спілкувалися м'якше, але за змістом так само.
Ми зателефонували в комунальне підприємство ШЕУ для того, щоб на місце приїхали і яму огородили. На що реакція, скажімо так, диспетчера була не дуже адекватна. Нам сказали, що старших зараз, на жаль, на місці немає, вони приїхати на місце не можуть.
Тільки коли копи пообіцяли знахабнілим дорожникам, що писатимуть на них офіційну скаргу, ті хутко прибули. Утім, навіть не вибачились за власне недбальство і хамство ні перед власниками скалічених авто, ні перед патрульними. Обмежившись встановленням червоних бордюрів, поїхали. Так цю яму тут ремонтують роками.
Просто дырки заделывали и все. А вот на этом месте и немного сверху асфальт постоянно проваливается, машины отпадают колеса. Только дождь пошел, это постоянно.
Цього разу водії колегіально вирішили злочинне недбальство дорожникам прощати годі. І вирішили позиватися в суд. Інакше переконані, ями, яких тільки на цій вулиці понад три десятки, перетворяться на вирви.